Всім доброго дня. Сьогодні, друзі, третій день весни. І хочу вам показати, як я обрізаю лимони. Кстати, мене попросила Рая, бо люди кажуть, щоб показали. Пишуть коментарі, що показали, як я обрізаю. Ну, що тут? Я обрізаю так, як я обрізаю. Може, є спеціалісти, як то по-крутому якось знають. А я вам покажу, як я обрізаю. Оце лайм мексиканський. Дивіться, який він колючий. І який він такий креслатий. Мішає він мені, дуже довгий, високий. От якщо у вас є таке дерево, зараз покажу, як я обрізаю його. Ну, по-перше, от така гілка в сторону. Я її не хочу. Я б її обрізав отако. Пустив чуть-чуть догорі. Слідущу. Оце ніби як дичка, щось, не дичка, а як волчок такий. Получається. Я б її обрізав нижче, щоб з цієї сторони пустила бруньку і вона пішла в бік гілочка. Так, цю забрали. Ах, колючий він. Далі. Вот в сторону дуже йде гілка. Я її не хочу. От такого. О, вже на щось вирісовується. І от посередині. Як би ви зробили? А я хочу обрізати от його отут. Оцю серединку всю викинути. А ну, подивимося, як воно вийде без неї. Ах, колючий, навіть в руки не хочу брати. От мексиканський, не казав би. Колючка. Так. От отако воно вже посередині вже щось краще. Далі. Далі я би обрізав отут, прирізав цю гілку і пустив би, щоб воно мені з цих двох бруньок пустило в сторону гілочку. От мене погано фокусує камера. Ще обрізав би я от тут, аж в самому верху. Тільки лишив би оцей листочок. О. А він собі вже звідси накидає, що йому треба. І далі обрізав би я цю довгу. Довгу. Отакої пустимо, окоротимо її. І так само оцю нижче зробимо її. О. Дивіться, що я таке наробив тут.
Забрав всю лишню висоту і всі гілки, які йдуть в сторони. Ще можна забрати оцю гілочку. От тако. Ми його обчикрижили. Далі. Далі йде у нас отакий київський. Теж майже без листя. Це такі в мене штрафники тут. Ну, цей штрафник от хоче випускати молоді листочки. Значить, що я йому зроблю? Оцю заберу гілку без листя. Ну я заберу її тако. Прям сильно її заберу. Це все замазати треба. Все, от глинка в мене є така. І все я закриваю. Так, що він мене ще хоче далі? От гілка теж мені мішає в сторону, дуже вона пішла сильно. Ми її вкоротимо. Оця гілочка, серединка, вона теж ніби як мішає, але тут є цвіт. І один лимончик я лишу. На цьому лимоні я лишу один лимончик. Так що вона відплодоносить, потім її можна буде відрізати, оцю гілку, яка йде всередині. Ще от забрати оцю суху. Ну, от тако, більш-менш я його обрізав. Так, далі покажу вам на менших. От такий, наприклад, ви маєте маленький, невеличкий. Як його обрізати? Як би я його обрізав? Дивіться, верхушку обрізати. Вона піде вище і буде дуже такий він корч закущений. А я би обрізав його, забрав оцей централ. А ну заберемо, подивимося, як воно вийде без нього. О. Значить, що я дав життя оцим двом гілочкам. Одна і друга. Вона навіть одна вегетує. От бачите? І вже дві готові гілочки. Так що нам він не потрібен був. От для чого він. Так вони собі підуть і вже кущик буде формуватися. Цю гілку я не трогаю. Так, далі йдемо ми. Ще в мене є павловський теж. Такий, яка гілка мішає мені. Так що ви теж можете, якщо вас не шкодуйте, от якась гілка мішає, от така, наприклад. Вона відходить в сторону більше, ніж на пів метра. А я би її обрізав аж отут. Не фокусує. О, отаке. Це все замазати. І от я бачу, звідси йде брунючка, вона так і піде. От цю гілку можна забрати вище.
Ну, от така. Отак. Ну, я ще буду провірати, бо це так на камеру, і я буду ще провірати, що до чого. Буду добре обрізати. От Перета. Дуже хороший сорт. Я його вважаю хорошим, бо він дуже плодоносить класно. Хтось теж дивився якесь відео, казали, що Перета це є не лимон такий собі. По смаковим качеством не дуже. Ну, він класний. Я його люблю. Це дуже старий сорт лимона. Ще, як то кажуть, за динозаврів. <laughs> Так щось навіть читали ми. Ну, старий сорт, коротше, лимона. Грушоподібний він. Я його сьогодні обірву повністю і пересажу. Ось сьогодні дітям наріжу. От ще один отакий. Чотири штуки він має. Ну, вроді ще було на ньому два, я зірвав. І зразу цвіте. Класний сорт. Так, друзі, отак коротенько я вам показав, як я роблю. Може, хтось інакше робить, бо в кожного свої, як то кажуть, мухи. Ну я. Бо дерева обрізаються, от яблуні, ці плодові наші, зимові, як то кажуть, то по-інакшому вони обрізаються. А ці трошки по-другому. Так, друзі, гарного дня всім, до зустрічі.